Доброго дня, шановні нікопольці. Сьогодні разом з депутатами Нікопольської міської ради ми провели п'ятдесяту позачергову сесію Нікопольської міської ради. Прийняли наступні рішення. Про схвалення звернення Нікопольської міської ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Нікопольська міська рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимир Володимиром Зеленським, та від імені Нікопольської міської ради робимо звернення до міст-партнерів міської ради міста Гальмстад, Швеція, міської ради міста Калінг, Данія, міської ради міста Леверкузен, Німеччина, міської ради міста Лодмінстер, Канада, міської ради міста Перт, Шотландія, з проханням підтримати зазначене звернення та порушити клопотання перед національним урядом їх країн про підтримку ними плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Наступне е- рішення про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Анохіну Роману Ігоровичу посмертно, про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Жуковському Олександру Анатолійовичу посмертно, про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Лесику Володимиру Дмитровичу посмертно, про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Хомову Олексію Олександровичу посмертно. Це наші герої, які загинули, захищаючи нас з вами і Україну. Також прийняли рішення про передачу необхідного обладнання, яке було придбано за листами військових на суму один мільйон сімсот тисяч. Прийняті рішення допомоги нікопольцям на лікування та на ліквідацію наслідків обстрілів. Проголосовані земельні питання, які необхідні для нікопольців. Також прийнято ряд рішень для сталої роботи комунальних підприємств і для нормального функціонування міста Нікополя в наші нелегкі часи.